Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука. А знаєте, хто вам телефонує? Я вже бачу. Ви що, на ефірі там? Не очікувано. Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує. Ви виграли Apple Airpods. Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту Контент. Хата в прямому ефірі. Мій чоловік виграв наушники від ЕПО. це Сергій Іванчук. Ви виграли? А що Добрый ви виграли? день! Дуже дякую. Боже, я щаслива. Це просто ви виграли айфон через рандомний розіграш Я виграла iPhone 16, і це мені ймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції. Та повірите свою удачу. Я вас Доброго вітаю вечора. Ви виграли дякую, Apple Watch. Круто! Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch. Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість. Змінити щось у житті, хочу залишити свій відгук про навчання в контент-хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялася за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна. Вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук дуже вам дякую за виграний розіграш за круті новушники від Marshall. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніяких розірші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінесто мені дійсно повезло.